Бо від цього тепліше.
Мам, а що це?
Це наше. Бережімо те, що робить нас нами. Дарниця – це наше.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Зустрічайте нового вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик стане вашим головним домашнім помічником. А з ним велику лінійку товарів на всі випадки життя для дітей та дорослих. Вухастик.
Напередодні Нового року ми дякуємо кожному українцю та україночці за те, що обираєте наш королівський смак. І навіть у такі непрості часи робите наші соуси вибором року номер один в Україні. Дякуємо нашим партнерам за співпрацю, порядність і дружні відносини. Нескінченно дякуємо З С У. Ви неймовірні. Усі разом ми обов'язково переможемо. Королівський смак тут, з любов'ю, для кожного з вас.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Спробуйте Гіалурон Філер плюс Еластісіті із запатентованим тіамідолом. Підвищує еластичність шкіри, розгладжує зморшки, зменшує вікові плями. дев'яносто вісім відсотків споживачів підтвердили, шкіра виглядає молодшою. Гіалурон Філер плюс Еластісіті від Юцерин.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Задача була поставлена доволі чітко: зайти туди, де нас не чекають.
Вперше на два плюс два.
Ці багато сюрпризів.
Ес бе у. Спецоперації перемоги. двадцять сьомого грудня на два плюс два. Не кожного ворога здолаєш до Нового року. З понеділка по четвер на два плюс два.
Напевно, я б їм сказала дякую за те, що вони поруч, за кожен день, який завдяки їм став святом. Золотий вік. З Новим роком!
Так, я знаю, що буде в новорічному кварталі. Ну, в принципі, смішно. Не все, але смішно. Про мене не смішно.
Просто згадав, що вони придумали про мене.
Новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай кашлю немає.
Зустрічайте нового вухастика.
Вухастик.
Зроблений в Україні, вухастик стане вашим головним домашнім помічником. А з ним велику лінійку товарів на всі випадки життя для дітей та дорослих. Вухастик.
Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить силімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Новий Dove Advanced Care ще лагідніший до шкіри і дарує триваліший захист. Обирайте новий Dove Advanced Care.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
А ми до вас
на місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Напередодні Нового року ми дякуємо кожному українцю та україночці за те, що обираєте наш королівський смак. І навіть у такі непрості часи робите наші соуси вибором року номер один в Україні. Дякуємо нашим партнерам за співпрацю, порядність і дружні відносини.
Нескінченно дякуємо З С У. Ви неймовірні. Усі разом ми обов'язково переможемо. Королівський смак тут, з любов'ю для кожного з вас.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Сіф представляє Клінбуст. Новий спрей Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та нальот без розводів, подряпин чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Я їжу купив.
А я їсти приготувала.
Нічого, вдвох справимось.
Втрьох. Ти, я і Панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої.
Будеш десерт?
Угу. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Ти знаєш, що робити. Шеба вміє спокушати.
Що, думаєш, як провести новий рік?
Я за чіл.
Краще двіж.
Чіл.
Двіж! Ну, вирішуй сам. Слота Кінг. І чіл, і двіж.
Є Слот Сіті. Є Слот Сіті, є свято. Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді ще теплішою стає зимова ніч, а свята наповнюються єдністю та вірою в різдвяні дива. Святкуємо єдине Різдво разом.
Тим часом усією країною об'єднуємо зусилля, щоб дбайливо вирощувати кусючих F P V бджіл. Космолот, гуртом до перемоги.
Він готовий померти.
Хто це? Колишній коп.
Але тільки на два плюс два. Всеукраїнська прем'єра.
О, вау!
Сільські маєтки, чиїм колекціям мистецтва
Картини, картини, картини.
Заздрили світові музеї.
Тут, в палаці Волиці, було близько тисячі різних полотен.
Палацькі палаци. Золота доба. Новий сезон на два плюс два.
Там щось є.
Ви знаєте про мене більше, ніж кажете. Хто я така?
Захисти того, хто потребує допомоги.
Яку тільки створювали.
У неділю.
Один раз у житті буває така справа. Тепер ти знаєш, хто ти.
У кіно вихідного дня на два плюс два. Пірати зі знаком плюс.
Єдина надія для цілих видів живих істот.
Відчайдухи.
Переслідують кораблі, беруть їх на абордаж.
Прогублений світ. Екопірати на захисті океанів. На два плюс два.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Зест Магній Б шість Ретард. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б шість Ретард. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.